Вітаю! Росія наполягає залучити до гарантій безпеки Китай. У Д Т П на Давидковецькому перехресті травмувалася семирічна дитина. Віряни У П Ц М П Хмельниччини вирушили хресною ходою до Почаївської лаври. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші події. Росія не проти гарантій безпеки для України, але наполягає до залучення Китаю. За словами глави російського М З С Лаврова, Росія згодна із тим, аби гарантії безпеки України забезпечувались на рівній основі за участю таких країн, як Китай, Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Франція. На думку глави зовнішньополітичного відомства, Росія також мала б забезпечувати ці гарантії. Д Б Р повідомило про підозру екс-начальнику головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області, який примушував своїх підлеглих безоплатно зводити для себе будинки. Слідством встановлено, що із червня дві тисячі двадцять четвертого по березень дві тисячі двадцять п'ятого він залучив п'ятьох співробітників рятувальної служби до будівництва та ремонту об'єктів нерухомості у Вінницькій та Харківській областях. Людей змушували працювати як у робочий, так і у позаробочий час. Встановлено щонайменше чотири об'єкти, на яких посадовець використовував своїх підлеглих. Деталі про те, як скористатися урядовою програмою «Пакунок школяра» через застосунок «Дія». Батьки та законні представники першокласників можуть отримати одноразову допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень. Якщо дитину вже зараховано до першого класу, ви одразу отримаєте сповіщення у застосунку «Дія». Далі буде такий алгоритм дій. Оберіть розділ сервісу, у ньому допомога від держави, далі пакунок школяра, там оберіть дитину першокласника, далі перейдіть до оформлення заяви про допомогу, оберіть «Дія» картку для зарахування грошей. Якщо її немає, відкрийте та перевірте дані в заяві та підтвердіть її дія підписом, тобто відкрийте цю картку. Заяву можна подавати до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року із моменту зарахування коштів протягом ста вісімдесяти днів можна придбати товари для підготовки дитини до школи. У Хмельницькому районі у Д Т П травмувалася семирічна дитина. Вчора зранку на автодорозі Стрий Ізварине поблизу села Давидківці зіткнулися автомобілі «Шкода», за кермом якого перебував тридцятишестирічний житель Хмельницького, та «Рено» під керуванням шістдесятидворічного місцевого жителя. Внаслідок автопригоди двадцятирічного пасажира автомобіля «Шкода» госпіталізували. Також травмувалася семирічна пасажирка «Рено». Їй надали допомогу на місці. Слідчі відкрили кримінальне провадження, ведеться розслідування.
З Кам'янця-Подільського розпочалася традиційна хресна хода вірян У П Ц М П до Свято-Успенської Почаївської лаври на Тернопільщині. Цього року до неї долучилися понад тисяча людей. Активістка Алла Міхальченко розповіла Суспільне Хмельницький, що цього року кількість учасників зросла, а влада не видавала офіційних заборон на проведення заходу, як це було у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках. А за її словами, колона рухається повільно, часто без чітко визначеного маршруту, через поля та ліси, щоб уникати уваги. Поліція супроводжує учасників до межі області, аби не допустити небезпечних ситуацій. Водночас в обласній адміністрації нагадали, що діє заборона на масові заходи під час воєнного стану, окрім релігійних, але лише на території храмів із наявними укриттями. Звернень щодо офіційного дозволу на проведення хресної ходи до адміністрації не надходило. двадцять четвертого серпня у Хмельницькому відбудеться благодійний забіг у вишиванках, присвячений пам'яті полеглого захисника України Олексія Чорнобая та всіх героїв, які віддали життя за нашу незалежність. Захід покликаний не лише вшанувати пам'ять, але й зібрати кошти на потреби військових, а саме для придбання квадрокоптерів для першого загону восьмого полку сил спеціальних операцій. Забіг розпочнеться біля Палацу творчості. Учасники долатимуть дистанцію протяжністю п'ять кілометрів. двадцять четвертого серпня центр Хмельницького перекриють з сьомої тридцять до одинадцятої години. Буде перекрита вулиця Прибузька, а маршрут громадського транспорту тимчасово змінять. Долучайтеся до забігу, реєструйтеся на соціальних платформах бігового клубу «Флешран». Долучайтеся до подібних ініціатив, щоб вшанувати пам'ять про тих, хто ціною власних життів виборював перемогу над ворогом, та тих, хто продовжує протистояти російським окупантам сьогодні. Треба їх підтримати. Слава Україні! Героям слава!